Каліграфічна хвилинка духмяний. Пригадай, як правильно сидіти під час письма. Запишіть букви і склади за зразком. Збери склади слова ний, дух, мя і запиши каліграфічно правильно слово духмяний. Зверніть увагу, що в цьому слові немає апострофа. Духмяний. Наголос падає на другий склад. Духмяний. Поставте наголос в слові. Послухайте уривок з тексту. Звідкись вітерець приніс духмяний аромат суниць. Повернув він на суничні пахощі, спустився з горбка й опинився на маленькій галявині, геть усіяній суничками. Слово духмяний має три склади, бо має три голосні звуки. І можна перенести слово духмяний так: духмяний, духмяний або духмяний.